Мене перевернуло! 23 травня. Отака сьогодні неймовірна краса на Тенерифе. Бачите, весна, вона і в Африці весна. Акації червоні і фіолетові розцвіли, квіти розквіли. Все буяє, все.
Скільки тут видів акацій. Це оранжева акація. Це червоні акації, і вони тільки-тільки розцвітають, тільки починають цвісти. А ось ця вже розпустилася. Ось така вона красуня. І ось така красуня ще буде цвісти, на ній багато пуп'янків. І ще є фіолетові акації. Бугенвілія розцвіла.